Доброго дня, малята! Подивіться, до нас у гості завітав чарівний будильник. Будильник пропонує нам послухати віршований твір про рік, про пори року. Послухаємо? Давайте разом. Дітки, рік починається зимою. Після свята Нового року іде місяць січень. Давайте будемо слухати про нього віршик. Січень білим снігом сіє, і від цього все біліє. Білі дерева, білий ставок, біла доріжка, як килимок. Другий місяць зими – лютий. Лютий малює на вікнах картинки, сріблом вкриває у лісі ялинки. Вітер у срібнії труби сурмить, сріблом бурулька на сонці блищить. Коли закінчується зима, наступна пора року – весна. Річка блакитна і небо блакитне, березень проліском першим розквітне. Рожевий туман огортає дерева, навіть хмаринка у квітні рожева. Рожева шипшина, рожеві тюльпани, рожева хустинка в маленької Яни. Останній місяць весни – травень. В травні зелені на липі листочки, зелена травичка росте на горбочку, коник зелений на скрипочці грає, ремез весняну пісню співає. Слідуюча пора року – це літо. Найкраща, найяскравіша пора року, коли всі відпочивають, можуть купатися, збирати ягоди, милуватися красою. Червень в садочку зранку чаклує, в колір червоний суниці фарбує. В порічки яскраво червоне гроно і помідори достиглі червоні. Тому він і називається місяць червень, тому що червоніють усі ягодки, черешеньки, вишеньки, суничка, полуничка. Слідуючий місяць літа – липень. В липні липа жовтим квітне, сонце тепле і привітне, бджілки влітку час не гають, жовтий мед вони збирають. Наступний місяць літа – серпень. Прийде серпень молодий, колос стане золотий. Руки золоті з пшениці зліплять булки й паляниці. Після літа, дітки, починається пора року осінь. Перший місяць осені – вересень. Вересень дощами вмитий, попрощався з теплим літом. Сині сливи, виноград, в синіх росах мокне сад.
Наступний місяць осені жовтень. Жовтень фарби не шкодує, швидко світ перефарбує. Зранку ліс стояв зелений, а тепер барвисті клени. Наступний місяць осені і останній листопад. Починає листопад кольоровий маскарад. Жовті, руді, багряні листочки швидко за вітром летять у таночку. Осінь закінчилась, дітки, і починається зима. Грудень – останній місяць року, але перший місяць зими. В грудні дні стають коротші, дуже довгі й темні ночі. Сіре небо, сірий став, вже й садочок сірим став. Дітки, ми прослухали з вами віршик про пори року. Ми тепер знаємо, що рік дуже довгий, в ньому 12 місяців і 4 пори року. Давайте пригадаємо. Перша пора року починається з Нового року. Це зима. Друга пора року змінює зиму весна, коли все квітне, зеленіє, прилітають пташечки з теплих країв. Наступна пора року – літо. Воно змінює весну, стає тепліше. Ми ласуємо різними ягідками, гріємось на сонечку. Але після літа знову наступає холодна пора року – осінь. Осінню ми збираємо урожай, дивимося на барвисті дерева, міняють вони кольори із зелених на багряний, жовтий, червоний, любуємося осінньою красою. І знову після осені наступає зима. Дітки, давайте подякуємо нашому будильничку. Він нам дуже цікаво розповів історію про пори року. Бувайте, дітки, до побачення!